Вітаю, колеги. Зараз у нас чергове засідання нашої комісії, постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства, екології, раціонального використання природних ресурсів. Значить, в порядку денному у нас чотири питання плюс різне. Пропоную, якщо немає зауважень, проголосувати за затвердження такого порядку денного, як у нас є. Так, поіменне голосування. Бондар Володимир Олександрович.
Так.
Я за. Міненко Сандра.
За, добрий день.
Добрий день. Низькогус Іван.
За.
Шумчук Неля.
За.
Гаразд, переходимо тоді до розгляду питань. Перше питання у нас, власне, у нас про проект рішення про звіт голови районної ради. Інформує Павло Багрійчук Тетяна Степанівна. Ну, оскільки зараз її немає, і якщо в когось є якісь питання, то можна задати буде їй на сесії, хоча попередньо ми проговорювали. Якщо немає ніяких до мене питань чи зауважень, то пропоную провести поіменне голосування за перше питання. Бондар Володимир.
Не почув. Треба ще раз.
Пане Володимир.
Так.
Я за. Міненко Сандра.
За.
Низькогус Іван.
За.
Шумчук Неля.
За.
Гаразд, друге питання про проект рішення про затвердження переліку послуг та калькуляції витрат по утриманню приміщення господарських споруд та прибудинкової території за адресою місто Луцьк, вулиця Ковельська, 53. Власне, це затвердження тарифу, з чого складова тарифа, з чого він складається по утриманню всієї будівлі, де знаходиться районна рада і адміністрація. Анатолій Васильович нам попередньо розповідав, також були надіслані розрахунки калькуляції. Анатолій Васильович на моє прохання додатково ще скидав, хто в нас боржники і так далі. Завтра зможемо це детальніше обговорити. Якщо зараз питань немає, пропоную перейти до голосування. Бондар Володимир.
За.
Я за. Міненко Сандра.
За.
Низькогус Іван.
За.
Шумчук Неля.
За.
Так, третє питання про проект рішення про план роботи районної ради на друге півріччя 2025 року. Це технічне питання. Зміни в цей проект рішення можна будь-коли вносити. Тому ну тут не знаю, чи є, навряд чи тут якісь питання є. Пропоную перейти одразу до голосування. Бондар Володимир.
Так.
Мікоян Євген, так. Міненко Сандра.
За.
Низькогус Іван.
За.
Шумчук Неля.
За.
Гаразд, четверте питання в нас про перелік питань, які вносяться на розгляд чергової 30-ї сесії районної ради. Всім була розіслана власне документи до сесії, де є і питання, і рекомендації. Власне, вчора на президії затвердили цей порядок денний. Якщо якісь питання будуть виникати, ну це вже, напевно, обговорення на сесії. Тому пропоную перейти до поіменного голосування. Бондар Володимир.
Так.
Я за. Міненко Сандра.
За.
Низькогус Іван.
За.
Шумчук Неля.
За.
Так, і в різному в нас про лист районної державної адміністрації щодо розгляду питань про економічний розвиток Луцького району в умовах воєнного стану відповідно до плану роботи районної ради. Ну, власне, просто що призупинили нам подання певної інформації в зв'язку з воєнним станом. Це нас інформують про це. Власне кажучи, ну, взяли до відома, зрозуміли. Тому переходимо до голосування. Бондар Володимир.
Так.
Мікоян Євгеній, так. Міненко Сандра.
За.
Низькогус Іван.
За.
Шумчук Неля.
За.
Я тільки хотіла в доповнення сказати, що чому цей лист пішов вам для ознайомлення.
Ну, власне,
Ми планували в плані роботи розгляд цього питання, <clears throat> яке було там зазначено. І нам дали таку відповідь, коли ми скерували лист, надати інформацію. То щоб ви знали, чому питання ми не слухаємо на комісії.
Ну, власне, ми розглянули всі питання. Дякую, Тамара Володимирівна, за додаткове пояснення. Тому, власне, ну, наша комісія на сьогодні все. Дякую всім за участь, за роботу. Бажаю мирного, тихого дня.
Дозвольте ще.
Дякую.
Завтра сесія.
Буквально одну хвилину. Дивіться, я хотів би звернути ще увагу на такий момент. Якось я вийшов на набережну, там, де, знаєте, цей River House знаходиться, оце там, де, і побачив, що там просто тупо загороджено і, ну, реально зроблено от напроти тих будинків.
Так.
Оцього, його, здається, і не можуть здати у експлуатацію той River House. Але там далі є будинок, який зданий в експлуатацію. То там фактично просто що зроблено? Воно загороджено, навіть десь там колючий стоїть дріт, так, частинка. Тобто, по суті, ну, якщо хотів би хтось зайти на ту набережну, то він просто так туди не зайде. Ну, але це ж неправильно якось є. Я не знаю,
Там захід через будинок наскрізь.
Ну, це так не має йти, ви розумієте, це на набережну має бути до.
Там сквозний під'їзд.
Я пробував там якось, ну, для цікавості зайшов туди.
Ну і там шукати це. Це просто має бути берег річки, в залежності там від вимог. Ну так як наша річка, це є середня річка, там нема де ухилу, це мінімум 50 метрів має бути вільний доступ. І ні через ніякі будинки це не має йти. Я взагалі дивуюся, чому до сих пір і на то закривали очі, і воно просто там тупо закрито. Ну то треба якось це зробити, щоб не просто там просто-напросто можна що зробити? Зробити якийсь ну, вхід, щоб був, де вони загородили, і все. Але це треба питання звертати увагу. Дякую.
Дякую. Все, колеги, більш немає ніяких доповнень.
Ні.
Тоді всім бажаю тихого дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякую всім. Чекаємо завтра на сесії на 10 годину.